Була вона вже на вулиці, чи була вона ще всередині, ми не знаємо. Ну, знаємо, що вона виходила, бо няня нам сказала, що вона виходила якраз, але з дітьми було все добре.
Дітки в якому стані?
Нормально. Ну, нормально.
Вони, вони в лікарні чи вдома?
Ні, вдома, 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 вдома.
Ні, почали передавати вихователі. І самі бігали так.
Через вікно.
Ну, ну, паніка в дітей була дуже серйозна. Це були дітки віком від п'яти до семи-восьми років. Ми, значить, їх позабирали, завели додому, дали водички, дали цукерок, заспокоїли їх, записали імена, подивились їх, спитали, що болить, що не болить. У них нічого не боліло, були такі подряпини і синці. Обработали перекисю, наклали пов'язки, знайшли батьків, вихователів, да віддали.